Заплющте очі і слухайте мій голос. Дихайте глибоко і спокійно. Уявіть собі, що ви сидите на галявині у прекрасний літній день. Світить сонечко, вам тепло та приємно. Просто перед собою ви бачите чудового метелика, який порхає з квітки на квітку. Простежте за рухами його крил, а рухи легкі та граціозні. Тепер нехай кожен уявить, що він метелик, що в нього гарні великі крила. Відчуйте, як ваші крила повільно і плавно рухаються вгору, вниз. Ви насолоджуєтеся легким та приємним відчуттям. Ви відчуваєте легкість, спокій та приємні емоції. А тепер гляньте на галявину. Подивіться, скільки на ній яскравих квітів. Знайдіть одну найгарнішу, яка вам більш всього подобається. І поступово починайте наближатися до неї. Ви вже відчуваєте її аромат. Повільно і плавно ви сідаєте на цю квітку. Саме ця квітка наповнює вас силою, енергією. Ви відчуваєте легкість, ви відпускаєте напругу. Вам спокійно та приємно. Дихніть ще раз і розплющте очі. Розкажіть про свої відчуття.